Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, хто полюбляє хендмейд експерименти, а також сам собі ставить задачі і потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками і коментарями, а я перед вами відзвітую про наступний виріб, який я зв'язала найближчими днями. Отже, це наступна косинка або трикутна хустка, яку я зв'язала для волонтерського проєкту. Значить, використала я наявні у мене ниточки, які залишилися від попередніх проєктів, або доля яких змінилася, тому що проєкт став неактуальним. Яскрава така хустина. На екрані вона, я б сказала, фуксієвий колір електрик, наскільки вона насичена, в житті вона все-таки спокійніша. Використала я для її в'язання наступні ниточки. Оце маленька така, маленький залишок, це ось така от ниточка Крістал. Я її відкладу, бо вона падатиме. Значить, була в мене одна ниточка слонімської, такої ніжно-рожевого кольору. Це називають її напіввовна, а якщо чесно, тут вовни лише 30%. Метраж 1600 метрів, одна ниточка. А така ж слонімська, але яскраво-червоного кольору, яку я потім замінила ось такою ниточкою 100% бамбук. Вона була з магазину у два складення. І якщо цей бамбук на екрані видається червоним, то та ниточка слонімська була ще насиченіша, ще червоніша і блищала. Тобто три ниточки слонімської, рожева і дві червоних, а потім за неї замість червоної в два складення звучав бамбук. Ось така ниточка, артикул Крістал від Картопу. В оригіналі, бо він моточок продається у два складення, але я його розмотала в одне складення. Я не була впевнена, що мені у два складення вистачить ниточки, боялася, що доведеться якби додавати щось, я її розмотала, але використала я, виходить, менше, ніж половину, ну, грубо кажучи, одну ниточку з двох складень. Метраж у два складення 475, а в мене ниточка вийшла, що 950 метрів. Близька по кольору, ну, майже ідентична, я б сказала так. Під тон, а може й половину відрізняється. І був у мене ось такий от насичений, він саме і видається на передній план. Бюджетний мохер, папірець загубився, ниточку купувала давно. Я б сказала, що це колір фуксія, можливо, його якось називають інакше. Тобто три ниточки слонімської, ниточка Крістал і ниточка мохеру. І вийшов у мене метраж міксу 270 метрів. Вирішила я в'язати цей мікс на спицях номер 5. Він мені видався тоншим тактильно і візуально, ніж мікс для попередньої ниточки. Але я вирішила <clears throat> проекспериментувати і зв'язати цю косинку від більшої сторони, тому що коли я в'язала попередню косинку темно-синю, яку я показувала, на першій третині у мене робота йшла прям летіла, друга половина вже йшла повільніше, а вже третю частину я ледь дов'язувала, наскільки мені було важко перебирати всі ті петлі, які доходили до 300. Тому я вирішила спробувати в'язати в зворотньому порядку. Ну, я таким же чином і зробила. Гачком номер 5 я набирала ланцюжок петель, а якщо точно, то 253. Подивилася, що цей ланцюжок у мене ну, дає таку довжину, як від пальців до лівої руки до правого плеча у два складення. І я вирішила, що такого розльоту косинки буде досить. Вийшло, що 253 петлі. Підняла петельки з нижнього боку цього ланцюжка, пров'язала рядочок лицьова виворітна, а потім перейшла на в'язання основного полотна лицьовими петлями. Але з краю біля кромочної я в'язала одну виворітну, одну лицьову і одну виворітну. Після того, як я отут пров'язала ще два рядочки прямо, я почала робити убавки. Десь сантиметрів, напевно, 15, отак по цій стороні, я в'язала по узору, але потім побачила, що цей край досить жорсткий, підтягується і дуже закручується. І далі я почала робити наступним чином.
Між петельками резиночки я додавала накиди, які я потім спускала і не пров'язувала. Прибавки робила у кожному ряду, на початку і в кінці. І доки я не закрила всі наявні петельки, не звела їх до однієї, ось такий у мене гострячок, я не завершила в'язання. Значить, ось на цьому етапі, вживу це видніше краще, ось тут приблизно у мене закінчилася слонімська. І я додала оцю ниточку. І якщо придивитися, то насиченість кольору ось на цьому трикутничку, вона трішечки менша. Значить, до прання і сушіння сушила я на горизонтальній поверхні, блокуючи, трішечки краєчки оці гострі загортаються. Я не переміряла розміри цієї косинки. Після висихання найбільша сторона 172 см і висота її, тобто від кута, від оцього до найбільшої сторони 66 см. Ну, а зараз зважу при вас, бо щойно її занесла після сушки. 174, 175 грамів. Стільки в мене пішло міксу. І оскільки у мене ще є повноцінна ниточка Крістал і оця насичено фуксієва, ну, доведеться зв'язати ще одну шаль. Але вже спробую іншим варіантом в'язати шаль від гострого кута. І перевірю, що у мене вийде по витратам ниточки і як вестиме себе край. Як на мене, моє враження, що перший варіант в'язання від тупого кута із додаванням петельок, прибавок, виконанням прибавок із кромочної петлі естетично симпатичний край, не загортається, якщо там пров'язати декілька петельок платочним узором, і він не тягнеться, його виконувати простіше. Тут все-таки є певні заморочки. Да, оці ще шалі я потім вже в кінці, коли закрила її, подивилася, що біля наборного ряду гачком бажано його застабілізувати, і я ще проклала гачечком номер 5 і ще один ланцюжок петельок, щоб він не загортався. Ну от, наступний варіант. Теж питання, як себе вестиме край, якщо в'язати теж, думаю, в'язати лицевою гладдю, але від гострого кута. Тобто чекайте наступне відео з новим варіантом шалі. Дякую за перегляд, гарного дня! Україна понад усе!